ЛАКШМІ – богиня багатства, щастя і процвітання, дружина Вішну. Її зображають як прекрасну жінку на лотосі з чотирма руками, які тримають лотоси і золоті монети, що сипляться донизу. Вона символізує не лише матеріальний достаток, а й доброчесність, чистоту та гармонію. ЛАКШМІ любить порядок і світло, адже вони створюють атмосферу, сприятливу для процвітання. У домі, де її шанують, важливо підтримувати не лише зовнішню чистоту, а й внутрішню, у думках і вчинках. Богиня не приходить туди, де панує хаос, сварки чи жадібність. Вважається, що вона особливо прихильна до осель, де поважають і шанують жінок, адже жінки є земним відображенням її божественного образу. У такі домівки ЛАКШМІ приносить не лише багатство, а й сімейне щастя, мир і благополуччя. Символом ЛАКШМІ також є сова, яка супроводжує її на деяких зображеннях. Сова уособлює мудрість і здатність бачити приховане, а також нагадує, що багатство без духовного розвитку та розуму може стати причиною невдач. Тому шанування ЛАКШМІ передбачає гармонію між прагненням до матеріального і духовним зростанням. Богиня любить солодощі, фрукти, молоко і рис. Ці дари залишають перед її образом під час молитов, а особливо в часи свят, таких як Дівалі. ЛАКШМІ цінує щирість, щедрість і гармонійні стосунки. Її образ надихає на повагу до ближніх, духовний розвиток і прагнення жити у злагоді з собою та світом.